Ми думаємо про майбутнє України. І знаєте, що для мене зараз найважливіше? Для мене найважливіше, що ми запросили і включили наших студентів у ці роздуми. І сама конференція розпочалася, до речі, із панелі студентської. Студенти школи журналістики і комунікацій дискутували про Україну, про перемогу.
Коли ми говоримо про демократію і про стійкість, це ті цінності, за які ми зараз боремося. Так? Наші воїни відстоюють їх і зі зброєю на передовій, а ми тут, в журналістиці, так, вважайте, ми на сторожі демократії. Завдяки демократії Україна може бути також і може, і буде стійкою, так? Тому що демократичні інституції, які ми формуємо завдяки студентам, які навчаються, зростають, розвиваються, так? Завдяки своїй роботі, вони формують в подальшому стійку державу.
Але, власне, демократія без комунікації, вона дуже сумнівна, тому це те, що вже про мою професію, про те, чим я займаюся, так, буду займатися більше в майбутньому. Це те, щоб допомагати функціонувати цій демократії, допомагати людям розумітись, бо часом через непорозуміння може бути більше проблем, ніж через неспівпадіння поглядів. І тому я це відчуваю таку особистою, якби, своєю місією допомогти людям насправді шукати те, на чому вони стоять, і щоб вже на якихось фактах, на справжніх позиціях вони вже будували діалог, а не на хибних інтерпретаціях, стереотипах і тому подібне.
Є бачення того, що ми виховуємо лідерів. Ми виховуємо лідерів, які стоять на ціннісних засадах. І нам важливо, щоб УКУ формувалось не просто як заклад, який дає освіту. Це перекликається з однієї з презентацій, так, з освітою. А щоб студенти вчилися думати і бути активними, і цінності, які дає їм УКУ, далі впроваджувати в життя. Нам важливо, щоб студенти були діячами, так, щоб вони розуміли, що їхня дія має значення.
Навколо України сформувалося величезне поле солідарності. Ми стали таким ніби платформою солідарності для дуже-дуже багатьох країн світу. І це є унікальна відповідальність і унікальна для нас нагода. І я думаю, конференція наша, яка триватиме декілька днів, якраз буде дуже доброю нагодою, платформою, щоб серйозно і відповідально подумати про майбутнє і України, і про цей внесок, який Україна зробить і робить зараз уже для Європи і для цілого світу.